Яку духовну місію несе український народ у світ?
Це просто прославлять Україну. І зараз про Україну почув весь світ. Просто весь світ. Чого раніше ми не робили. Ми якби були в тіні.
А не можна було якимось більш гуманним способом проявитися в світі?
Якби
Яка тоді ще духовна місія? Ну, тобто, чи це єдина духовна місія, чи, можливо, ще є якийсь сенс нинішньої війни для народу і в цілому для світу? Чи сенс?
Він каже, що Україна може сама, Україна має багато сили, і вона може сама давати собі лад, що Україна не должна підчинятися комусь іншому. Каже, що якби були за кимось, а нас не сприймали всерйоз. Ну, що ми якби були там на другому десь плані.